У вимогах до оформлення статей в Український психоаналітичний журнал зазначено, що посилання на літературу слід оформлювати у стилі АПА. Як це зробити з легкістю? Пройдіть, будь ласка, на платформу Google та перейдіть у пошуковик, який називається Google Академія. Google Академія дозволяє здійснювати пошук тільки у статтях і книгах, які є науковими. Власне, ми можемо в цьому пошуковику ввести назву та автора роботи, яка нас цікавить, а далі натиснути на кнопочку «Послатися» і скопіювати посилання в стилі АПА. Схожим чином, на сайті Українського психоаналітичного журналу ви можете перейти у архів певного випуску, знайти необхідну вам роботу, яку ви хочете процитувати, та в правій колонці ви знайдете можливість вибрати, в якому стилі цитування вам зручно процитувати. Ви теж вибираєте стиль АПА і далі просто копіюєте повне посилання.